У мене просте питання: що ми зробили, щоб захистити нашу енергетику? Що зроблено? І відповідь не моя, а Рахункової палати: майже нічого. Це абсолютна ганьба, коли це висновок і звіт Рахункової палати, що з 36 мільярдів гривень, які були виділені в 2023-2024 роках на захист енергетики, було використано тільки 18, а інші просто навіть не використали. А скільки з 18 використаних вкрадено, ну це питання вже не до Рахункової палати, а до правоохоронних органів, які, правда, нічого не розслідують, тому що ну це ж все веде аж на саму гору. Нас нищиться енергетика, але так само, як і ворог її нищить, її нищить абсолютна безвідповідальність, безпорадність, корупція у владі. Це катастрофа.